Чеснометр вирушив у регіони. Після Львова, Києва та Чернівців спецпроект по аудиту нардепів презентували і в Івано-Франківську. Майже півроку громадський рух «Чесно» моніторили народних обранців на відповідність критеріям доброчесності. І як результат, лише троє із чотирьохсот п'ятдесяти депутатів пройшли ці фільтри. Подробиці далі у сюжеті.
Особисте голосування в парламенті, участь у засіданнях та роботі комітетів, відсутність фактів порушень прав і свобод людини, незмінність політичної позиції, непричетність до корупційних дій та відповідність задекларованих доходів. За такими критеріями громадянський рух «Чесно» фільтрував на добросовісність народних депутатів.
Цих шість критеріїв ми відібрали в результаті дуже відвертих дискусій. Це було всеукраїнський мізковий штурм, там було більше шістдесяти учасників, вони були запрошені відкрито, всі бажаючі приїхали, і двадцять чотири години була така е, розумова атака, мізкова атака з метою вироблення цих принципів. Результат е, оцінки – це як приблизно, е, от ви робите археологічні розкопки, і ми зняли тільки перший тоненький верхній шар ото, ото, отого ґрунту, де проглядаються там оці кістки великого мамонта української політики, і там картина не дуже приваблива.
Як виявилось, лише три депутати пройшли фільтри чеснометру. Відтак чотириста дев'ятнадцять нардепів бодай раз не голосували особисто. триста вісімдесят три живуть невідповідно до задекларованих доходів. А сорок дев'ять депутатів за час служіння народу стали тушками. Активісти руху «Чесно» запевняють, не працюють на жодного з обранців чи партію. Мета такого аудиту – активізувати суспільство і очистити новий парламент.
Коли ми засновували громадянський рух «Чесно», перш за все він був створений для виборців, щоб виборці задумалися, чи варто голосувати за депутатів, які вже не виконують свої обов'язки, які вже не є доброчесними. Якщо брати депутатів з Прикарпаття, то жоден з них не пройшов всі критерії доброчесності.
Зокрема, найбільше депутати від Франківщини грішили, віддаючи свою картку для голосування. Відтак переглянути, хто ж з народних обранців і які саме критерії чеснометру не пройшов, можна на сайті чесно крапка орг.